Відновили здоров'я. Вперше на Прикарпатті лікарі Центральної міської клінічної лікарні спільно з київським професором Олександром Романюком здійснили протезування низхідного відділу аорти для 43-річного пацієнта. Василь Дручків з Косівського району. Проблеми з серцем у нього з дитинства, проте в останні 2 місяці чоловік відчув значне погіршення. Йому було важко дихати. Це і стало причиною звернутися до медзакладу Франківська.
У мене вроджена вада серця. Мене мали оперувати в дитинстві в той день, коли Чорнобиль рванув. І тоді так як відкинулося, так дотепер. Тиск був високий, не давало дихати. І так я з цим, що не давало дихати, і звернувся до лікарів.
Операція тривала близько 4 годин в умовах штучного кровообігу на відкритому серці.
Звісно, будемо проводити, будемо хірурги, був задіяний асистент.
Лікарі-перфузіологи ЦМКЛ кажуть, найважче було збалансувати ритмічність серця та нормалізувати тиск.
Ставилась стегнова канюляція, аорта, вена була в стегні, і серце так як працювало. Бо під час стандартної операції на серці, то ми серце в 90-95% зупиняємо, і серце не працює. Тут серце працювало, і суть полягала в тому, що апаратом штучного кровообігу ми так якби кровопостачали нижню частину тіла, там нирки і всі внутрішні органи, а верхня частина серця, то кровопостачалась самим серцем, воно працювало, ми йому трошки дали об'єм, та якби підтиснулися, і воно працювало, мало викид, і таким чином забезпечувало кровопостачання верхньої частини тіла.
Лікарі пояснюють, через те, що впродовж життя двостулковий клапан у серці пацієнта зносився, це спричинило звуження аортального клапана.
Збалансувати всі тиски в верхній і нижній частині. На працюючому серці без штучного кровообігу на нулі гепаринізації, але в цьому
Відтак серце несло подвійне навантаження. Ефективність роботи серцевого м'яза до операції була близько 26%, при нормі 55%. Після корекції вродженої вади вона зросла до 50%.
то серце несло подвійне навантаження за рахунок стенозу, двох стенозів в головній судині організму аорті. Це аортальний стеноз і коарктація аорти. Це якби перший етап, здійснили протезування низхідного відділу аорти і корекцію коарктації аорти. Значно покращилась робота серця, пацієнт краще себе почав почувати, вирівнялися в нього тиски, артеріальний тиск нормалізувався, зменшилася задишка, насосна функція серця збільшилася.
Наразі пацієнт почуває себе добре та навіть може самостійно підніматись і ходити. Коли Василь зміцніє, йому проведуть другий етап операції «Роса». Віталія Когуч, Ігор Побик, телеканал 402.